Доброго дня всім гостям каналу. Сьогоднішня тема відео — це нормування куща суцвіттями, також як і майбутніми гронами. В чому це питання полягає? Давайте зараз ми освітлимо його, от, і зразу будемо показувати. У нас завдання таке: ми звільняємо від листя зону суцвіть, від листя, яке знаходяться нижче грон, для того, щоб вони добре провітрювались, добре запилювались і менше вражалися гнилями. Отаким от образом ми освітлили нашу, я зараз повністю листя уберу, освітлилися цю зону. Бачимо тут результат непоганого закладання бруньок, непоганої перезимівлі. Тут уже ми все пронормували в свій час. От. Зараз задача у нас така. Оставлять одну грону чи дві грони на кожному пагані. Сразу скажу, що це особисто кожен повинен приймати для себе таке відповідальне рішення. Чому? Тому що воно залежить від суми всіх факторів, від того, наскільки людина хоче мати максимальний урожай, і просто якби якщо людина хоче бачити для себе виноградик поїсти без якихось фінансових та інших вкладень. З чого тут починаємо? Якщо виноградар, власник хоче мати максимальний врожай, тоді в нього немає вибору. Оставляємо дві грони на пагін і, щоб не довіряти повністю природі, погоді та кущу, ми зобов'язані приміняти препарати, які будуть покращувати якість запилення. Це і неодноразова обробіток препаратами на основі хелата бора, амінокислоти з більшим уклоном до цитокінінів, вот, і таким іншим.
І, звісно, якщо працювати цими препаратами, велика вірогідність, що ці дві грони вони добре запиляться, але ж тоді буде проблема, щоб кущ сам по собі витягнув цей урожай, набрав цукристість, не було хвороб, довести його до логічного закінчення, до високої якості плодів. Якщо це перше питання, якщо людина не буде займатися цими обробітками, не буде, немає можливості, там у когось немає водички, у когось немає добрив, у когось ще якісь питання, і не буде бігати з цим кущом, займатися добривом, листовим, кореневим, тоді можна залишити знову ж таки дві. Якщо вони і не так гарно запиляться, то хоча б з двох грон, ну, буде якісь там ягодки, остануться, щоб покушати. В такому случаї можна їх оставляти. І третій варіант, якщо людина буде приймати якесь рішення трошки вдобряти, трошки займатися обробітком по листу, хоч і невеликій кількості борними препаратами, там, амінокислотами, от, але все ж таки є питання там до внесення добрив, немає фертигації, комплексних рішень внесення добрив, тоді, можливо, краще видалити одну із цих двох грон і залишити якесь одне. Можливо, це буде логічна, правильна думка і, можливо, так і потрібно робити людям, в яких немає завишених амбіцій, які не працюють для отримання товарної ягоди для реалізації на ринках. Ну, для себе, то тоді, щоб було мінімум вкладень, максимум зусилля, то можна залишити отак от, по одній повбирати, поставити по одній гроні, і вони будуть, ну, я вам зараз обріжу, і вони будуть доволі товарні і наберуть цукор. От таким от образом. І все буде добре. Якщо ж оставити ще по одній гроздочці, у нас по одній гроні, то тоді, звісно, треба ходити, дивитися на динаміку росту, на визрівання пагонів ближче до осені, до набору цукора. І дуже велика вірогідність, що До моменту зйому врожаю люди зіткнуться з ситуацією, що не набирає сахара, цукра не набирає грона, ягода може завялюватися, може тріскатися. Тому як варіант золота середина робимо, ось вибираємо по одній гроні, залишаємо по одній. Ну, можна там разочок пройти амінокислотами чи якимись добривами, щоб не втратити динаміку росту пагонів і отримати максимально гарний врожай без особливих зусиль. На цьому будемо закінчувати відео. Думаю, гадаю, більш-менш зрозуміло. Всім гарного дня, мирного неба. Працюємо далі.